Наближаються поминальні дні. Що ви носите на кладовище?
Как и все.
Що?
Ну, начиная от чего там? Пасочка, яичко, водочка.
То обов'язково?
Водочка? Обов'язково. Обов'язково. Это атрибут номер один.
Паску, яйця, конфеты. Можна по чуть-чуть.
По чуть-чуть. Тобто
Ну, люди ж підходять.
Попереду поминальні дні. Що ви несете на кладовище?
Я не люблю столпотворение, я еду после того, как все оттуда уходят. Мне эти шашлыки на могилах вот тут уже. Я не могу этого переносить на дух. Поэтому я вообще ближайшие 2-3 недели вообще не поеду. Успокоится все, и потом съезжу.
А потім ви їдете, ви щось робите, там прибираєте чи як?
Прибираю и все. А потом дома раздаю среди соседей поминально. Я на кладбище ничего не... Я ненавижу там.
Війна, тільки на кладовище йти.
Ви теж не йтимете на кладовище?
Ні.
Живые цветочки надо нести обязательно.
Извините.
Дякую. Живі, так?
Да, обязательно. Но пластмасса у них гниют, атмосфера портит. Зачем? Мы живые только носим.
Ну, ви ж бачите, що багато зараз несе пластмасових.
Ну, дело в том, що, понимаете, надо скупчень людей, щоб не було. Надо дивитися, як то що. Тому що, бачите, яка політика. Тоже Путін придурок стріляє там всюди.
Все, що є в хаті.
Ну що?
І яєчки, і паски, і колбаси, все, все до грама.
Да?
Да.
Квіти штучні несете?
Ні, не несу. Я не несу.
Ви там поминаєте на кладовищі?
Да, поминули, стол хороший кинули, поминаємо, як положено.
Це така
Що Бог дасть, то й несемо. Зараз таке время.
Дякую.
Бог війни не було.
Оце головне.
Що найголовне, війна, і діти, щоб наші здорові були. І щоб радувався наша Україна повністю наша. Як радісно ми жили, щоб воно радувалося завжди. Всі люди. А вам здоров'я всім.
Дякуємо вам також. А попереду поминальні дні. Ви збираєтесь йти на кладовище?
Да, ось, вже готова.
Я дивлюсь, у вас живі квіти.
Да.
Ви вважаєте, що краще пластику живі квіти?
Да, краще.
Я ВПО, я з Луганської області, я не можу туди дістатися. Територія окупована.
Ой, ми співчуваємо вас. А так зазвичай ви ходили, да, до рідних?
А як же, як же? І брошені могилки прибирали, це обов'язково.
А не знаєте, як там зараз у вас, там, наприклад, може, з кимось зв'язок?
Зв'язку ж немає, інтернету немає, Лисичанськ.
Попереду поминальні дні. Ви збираєтесь йти на кладовище?
Ні, не збираємося. Ми взагалі переселенці.
У нас тут немає кладбища.
Ваші могили там.
Да.